Васісуалій, що ти робиш? Васісуалій, покажи свої очі. Хоч трохи краще стали чи ні? Подивися. Покажи свої очі. Куди не ходи. О, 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 ох, ми які, ох, ми які, ох, ми які, ох, ми які. Васько, так я й буду тебе звати. Буду звати тебе Васько. Ти згоден? Ні, він не реагує на ці трюки. Це Аліска реагує, він ні. Васько, наче трохи краще очі стали до вечора. Васько. Звичайно, я не дозволяю йому тут лежати. Але ж хто ж мене питає? Він не питає. Він просто прийшов і льог біля мене. Що ти будеш робити? Він чистий, в нього нема блох, бо є ошийник, і я його обробляла. Блох ми на ньому не бачимо. Так що чому б йому не дозволити, як ви гадаєте? Васько, Васько, ти Васько? Котик постійно лижеться. Он як старанно вилизує себе. Так старанно. Так вилизується, так вилизується. Ти лизун, Васька. Васько. Всі його гонять. Всі його ображають. Да, Васько? Да. Обов'язково треба вести його до ветеринара. Треба, щоб подивився лікар, що у нього з очами, та й взагалі. Треба зробити щеплення, паспорт, щоб все було як у нормальних котів. На це потрібні кошти.
Бо такі дорогі клініки, що я подивилася, як ото з Веснянкою і взагалі такий досвід, що аж страшно туди йти, в ті клініки, а треба. А треба. І що робити, люди? Що нам робити? Як спасати цих котів з такими цінами? Да, Вася, про тебе кажу, про тебе. Треба тебе лікувати. Бо життя на вулиці і така безгосподарність, чи як це можна ще назвати, кота, якого вигнали з дому, стерилізували, а потім вигнали. Ой, до чого вона призводить? До всяких хвороб. Тому шкода його дуже, шкода. Шкода Васька. Треба його лікувати. Де брати кошти? Не знаю.